У ході проведення спільних слідчо-оперативних дій працівниками управління Д С Б С Дніпропетровської області та прокуратури індустріального району було викрито злочинну групу, яка налагодила на території підпільних цехів діяльність незаконного виробництва та фасування тарованого цементу з використанням на пакуванні торгівельних марок компанії «Хайдельбергцемент Україна», який не відповідає вимогам Д С Т У. Розфасований цемент реалізовувався оптовим покупцям та в подальшому надходив до торгівельної мережі Дніпропетровської та суміжних областей. Загалом було вилучено більше як три тисячі сімсот одиниць готової фальсифікованої продукції, двадцять п'ять з половиною тисяч одиниць пакування, близько двохсот п'ятнадцяти тонн насипного цементу у вагонах та силосах, обладнання для виготовлення, змішування та пакування продукції загальною вартістю три мільйона чотириста тисяч гривень, комп'ютерна техніка в кількості тринадцяти системних блоків та грошові кошти у сумі дев'яносто дев'ять з половиною тисяч гривень. На теперішній час діяльність зазначених цехів припинено. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною третьою статті двісті двадцять дев'ятої Кримінального кодексу України.